Привіт, друзі! Співак Меловін тепер прикордонник, а ведуча шоу "Аферисти в сітях" вагітна. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, і починаємо. Співак Меловін мобілізувався. На одному з концертів Мел виступав з ансамблем Державної прикордонної служби і заявив про те, що тепер він грає разом з цим ансамблем і несе свою музичну службу теж з цими неймовірними музикантами. Пізніше артист пояснив свої слова. Він каже, що насправді мобілізувався до ансамблю ще в квітні цього року і вже склав присягу. Тепер артист їздить разом з ансамблем до військових і займається збором коштів для підтримки наших хлопців і дівчат. Більше жодних подробиць Меловін не розповідає.
З тих пір я граю разом з цим ансамблем і несу свою службу, але музично разом з такими неймовірними музикантами Держприкордонної служби України. Дякую вам.
Ну а сьогодні у середу пішов з життя легендарний композитор Ігор Поклад. Про це повідомила його дружина. Ігору Дмитровичу було 83 роки, і композитор є автором таких легендарних хітів, як «Кохана», «Дикі гуси», «Чарівна скрипка», «Пісня про матір», «Зелен клен» та багато-багато інших. Також Ігор Поклад створював музику до фільмів та театральних постановок. Ну а у 2014 році композитор переніс кілька складних операцій. А на початку повномасштабного вторгнення разом з дружиною був в окупації у місті Ворзель в Київській області. Кілька тижнів вони жили у підвалі, а згодом їх евакуювали. Телеведуча проекту "Аферисти в сітях" Олена Христина Лебідь вагітна. Дівчина опублікувала фото, де видно її округлий животик, але офіційно вона нічого не підтвердила. Лише написала, що всі думали, що вона занадто товста, але продовження буде. Зараз Лебідь у стосунках з віце-президентом Товариства Червоного Хреста Павлом Розенком. Ну і пара разом з 2018 року. Захисник Азовсталі Михайло Діанов вдруге одружився. Хоча до цього він стверджував, що не хоче одружуватися, але сталося інакше. Дружину Михайла звуть Мирослава. Про заручини пара оголосила ще у грудні 2024 року. Ну і нагадаю, що для Михайла це вже буде другий шлюб. Він перебував у стосунках з жінкою на ім'я Ольга. Вони досі у хороших стосунках і у пари є спільна донька. Але подружжя розійшлось у 2011 році. Ну і тепер у Михайла новий виток життя.
У Сергія Притули в юності була травма ока, через яку він мав би отримати інвалідність, але свого часу він відмовився від цього. Це було ще в 19 років, бо йому було соромно, що хтось буде вважати його людиною з інвалідністю. Про це колишній телеведучий, а нині засновник благодійного фонду, розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Говорили і про політичні амбіції Сергія. Коментарі під випуском, до речі, розділилися. Якщо ви також дивилися це інтерв'ю, то цікаво почитати вашу думку щодо нього. Ну а вже в п'ятницю вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з переможницею шоу «Екси» Альоною Чарінцевою. Нагадаю, що Альона з чоловіком Геворгом перемогли у цьому шоу. І, до речі, пара досі не одружені офіційно, тому що чоловік не має громадянства. Як так сталося, власне, дізнаєтесь в інтерв'ю. А ще будемо говорити про складне дитинство Альони, про яке вона згадує лише зі сльозами на очах. Але от щодо сьогодення, то тут все навпаки. Чарінцева відчуває себе впевненою і в деякій мірі навіть головною. Одне слово, друзі, вийшло душевне і відверте інтерв'ю. Сьогодні йшов по вулиці, одна перехожа просто підійшла і сказала, що чекає саме на це інтерв'ю. Якщо вам також буде цікаво його подивитись, підписуйтесь на канал Слава Дьомін і натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення. Ну і ще раз нагадую, що вийде інтерв'ю Слава Плюс з Оленою Чарінцевою вже у цю п'ятницю. Ну а футболіст Володимир Бражко офіційно підтвердив стосунки з блогеркою Дашою Квітковою. Нагадаю, що до цього ходили чутки щодо їхнього роману, а плюс пара й сама частенько натякала на це. І от, власне, сьогодні, 9 липня, все стало на свої місця. Справа в тому, що саме сьогодні Даша Квіткова святкує свій день народження. І Володимир у себе на сторінці опублікував їхнє спільне фото, привітав дівчину і написав: «З днем народження, моя кохана». Сам Володимир Бражко з Запоріжжя. З самого дитинства він займався футболом і вже давно у складі київського «Динамо». Про його особисте життя, власне, нічого не було відомо, аж до того, як у його житті з'явилася Даша Квіткова. Співачка Славія довго не тримала таємницю і розповіла про те, як назвала новонародженого сина. Нагадаю, що місяць тому співачка народила первістка від свого вже офіційного чоловіка Андрія, з яким вже довгий час перебуває у стосунках. А кілька місяців тому Славія говорила мені в інтерв'ю Слава Плюс, що до останнього не хоче знати стать малюка. А ще вона сказала, що не планує офіційно виходити заміж за свого обранця. Щоправда, за місяць вони все ж таки оформили стосунки. І от, власне, 8 червня у пари народився синочок. Співачка каже, що вони з Андрієм довго думали щодо імені малюка. Був вибір, до речі, з двох імен.
Значить, Слава хотіла назвати сина Лев, а Андрій хотів назвати сина Атлас. Ну і врешті, як каже сама співачка, тато піддався і синочка звуть Лев Андрійович. Я пропоную лайком і коментарем привітати новоспечену родину і нового українця. Ну і, до речі, у чоловіка, вже нинішнього чоловіка Славії, Андрія, є дитина від попереднього шлюбу, у нього також син. Відомий український дизайнер Руслан Багінський відкрив свій перший бутик у Парижі. Нагадаю, що Руслан став відомим завдяки своїм капелюшкам. Дизайнер оформив 12 вітрин одного з універмагів у Парижі. Цей проект увійшов до офіційної програми Тижня моди у Парижі. Ну і на фасаді розміщено банер у синьо-жовтих кольорах, а також відкрито поп-ап та магазин бренду у форматі Shop in Shop. До речі, капелюшки Руслана Багінського свого часу одягали Мадонна, модель Белла Хадід, модель Кара Делевінь та багато-багато інших. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. А нагадаю, що в описі цього відео є посилання на інтерв'ю Слава Плюс з Сергієм Притулою, яке наробило багато галасу, багато розмов про це. Тому і ви напишіть, будь ласка, свою думку щодо нього, якщо дивилися. Нагадаю, що в мене є також телеграм-канал, де я публікую ще більше новин і власних думок. Посилання на нього також є в описі цього відео. Там багато без цензури, тому підписуйтеся. Ну і нагадаю також, що тут на каналі Слава ПРО двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу, а на основному каналі двічі на тиждень виходять інтерв'ю Слава Плюс. Тому дякую, що ми разом, дякую, що ви підписані на мої канали. Ну а як завжди, минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.